Облаштували вдома волонтерський штаб. На Прикарпатті дві сестри власноруч виготовляють окопні свічки. Їхні вироби вже 3 роки поспіль зігрівають українських захисників. Про жінок, які з звичних речей створюють тепло для фронту. Наша Ольга Бабенко далі.
Ольгу та Ірину ми застаємо за роботою. Допоки одна розтоплює парафін, інша готує бляшанки для майбутніх свічок. Сестри волонтерять від початку російського вторгнення.
Дочка старша сестри каже, може би ми за ці окопні свічки, їх завжди потрібно, їх почали робити ще в 2014 році. Ви знали там, та, і один наш знайомий, який теж пішов, молодий хлопець, теж пішов, і він каже, може, щоб ви почали робити, це було літо, каже, зимою їх треба буде дуже багато. І ми так почали полегенько.
Спершу жінки працювали вдвох, згодом їх підтримали односельці. Тепер за один день волонтерам вдається зробити близько 1000 окопних свічок.
Якщо є багато замовлень, то ми можемо заливати і від 8 зранку, і до 10 вечора. Буває і так. І так цілий день. Починали самі, починали і нарізати картон самі. Ну, тоді ми дуже мало робили свічок, там до 100, це 100 з чимось, так, щоб самим, там сім'я наша, і тоді робили. А зараз вже нам набагато легше, тому що у нас майже кожен має свій процес.
Ми тільки пишемо, що нам треба на парафін, ми за 2-3 дня збираємо таку суму, що ми самі в шоці. Баночки, картон, все. Нам все допомагають люди, дуже допомагають люди.
Одна така свічка може горіти кілька годин. Цього часу військовим вистачає, аби висушити одяг, приготувати їжу чи просто зігрітися у бліндажі. Створення свічок – процес тривалий. Спершу жінки готують бляшанки та ріжуть картон.
Беру гнітик і починаю закручувати його з картоном. Закручую так гравликом. Сильно туго, щоб не сильно димілося.
А далі заливають їх парафіном та воском зі свічок.
Головне, щоб його не перегріти, бо він тоді переливається і кадить більше.
І заливати ми вже теж випробували. Спочатку заливали менше, там багато давали картону. Тепер вже знаємо, що картон має бути вільний, отак, щоб воно сильно не кадило, щоб краще горіло, більше тепла давало.
Виготовляють волонтерки не лише свічки, роблять ще й розпалювачі. Такими можна за лічені секунди розвести багаття.
Беру ватний диск, запихаю в парафін, чекаю декілька секунд, щоб він напитався парафіном, і складаю, щоб він засох. Потім можна буде його розірвати, підпалити ватку всередині і буде горіти плюс-мінус 5 хвилин.
Загалом від початку своєї волонтерської діяльності жінкам вдалося передати на фронт близько 50 тисяч окопних свічок.